Дорогесенькі мої українці, україночки. Я з вами і дуже скучаю. Вже скоро я буду вдома на своїй ріднесенькій Україні. Вчора була в магазині магії. Тут дуже-дуже багато купила я магічних матеріалів для допомоги вам, для роботи, щоб могла вам допомагати. Особливо дівчата, для тих, щоб я заміж вас видавала. Купила майже 12 магічних матеріалів. Ну, зараз не можу сказати, бо це моє, і воно буде <laughs> моє. Ну, дівчата, тепер точно повідаю, хто не вийшов за цей період, то вам це якраз дуже-дуже кстати. Ви не представляєте, яке тільки добро, що я купила майже цілий чемодан. Тут дуже багато відьм в цій країні. Я теж мала розмову вчора в магазині з одної з них, ну дуже стара відьма, мабуть, років 70-80. Ну, ми общалися, я на англійському дуже добре розмовляю, вона кое-які слова, бо вона тільки на арабському може говорити, то ми з нею <laughs> є фото, я пізніше виставлю, звісно. Дуже добре поспілкувалися. Саме головне, чемодан вещей, всяких магічних матеріалів набрала для допомоги. Для чисток, для приворотів, для грошових обрядів. Побачите, як прийду додому, буду виставляти, ну вже закази, закази, закази в мене, дівчата. Повидам вас заміж, бо це ж моя робота. Як же вас я люблю видавати заміж. Це, ну, от чистки, зрозуміло, я не люблю. Люблю ставити захисти, ну а заміж видавати — це для мене саме найулюблене в магії. Так, мої красунечки і мої соколики, для вас розклад на 3 дня роблю. Хто зайде на мою сторіночку і підписник, хто обов'язково будь підписником YouTube, Instagram. Дивіться, який чудовий готель. Я тут каву пила і вирішила все ж таки вам хоча б три карти, бо це карти я мою, ну, одні з улюблених, то я з собою взяла. Дивіться, що вас чекає ближні 3 дня. Хто зайде, ну це касається тільки моїх підписників. І якщо не підписник, а просто дивиться, не пишіть коментарі, воно мені не треба, бо я їх не читаю. І хто бігає <laughs> туди-сюди, теж не цих людей я зразу бачу і їм зовсім не відповідаю. Хоча вони мені пишуть і стараються добитися моєї допомоги. Цього не буде. Дивіться, дівчата мої красунечки, ластівочки мої, україночки, і ви, мої соколики, хлопці, для вас 3 дня. Що вас чекає? Для моїх підписників обов'язково будь підписником YouTube Народна Відьма Ядвіга, Інстаграм Чорна Ядвіга, другий мій аккаунт для гадання Ядвіга Таролог, Ядюся Ягуся і Мій основний аккаунт — це Народна відьма Ядвіга. Я ссылочку вам прикріплю. Не підписникам це не стосується. Тільки для моїх гарнюніх. І так, дівчатка, що для вас? Так, вдома. Дома, дівчата, хто чекає зустрічі, свідання, <clears throat> це буде це 100% вдома. Або приїде до вас хтось, або на вашій території. Так, о, яке свідання, дівчата, дівчата. Ваш мужчина, ваш закоханий все робить для того, щоб у вас <laughs> була зустріч. Як він вас любить, дівчата, бережіть і цініть. І не думайте, що ви щось не знаєте і щось він з кимось. Ні, цього нема. Дівчата, дивіться, він. Оце ви думаєте, ой, я щось не знаю, бо в нього хтось є. Та нікого в нього немає, бо ось дивіться, яка гарна карта. Він все робить для того, щоб защитити ваші відносини, або ваш брак, або вашу територію. Хлопці, те саме касається, мої соколики, для вас. Ну, тільки те, що я говорила для ластівочок моїх, для красунь, це, соколики, і для вас касується. Я вас люблю. Чекайте моїх наступних відео. Хто підпишеться за цей період, буду дивитися в першу чергу, як приїду. Мої красуні, ластівочки і мої соколики, я вас обнімаю всіх. І моє серце для вас. Я вас люблю. Ваша народна відьма Ядвіга.